Доброго вечора всім моїм глядачам. Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому ролику мова йшла про водень як елемент живлення для рослини, про його роль у формуванні води. І в основному мова йшла конкретно про накопичення і збереження вологи, а конкретно про конденсацію, тобто як створити умови в ґрунті для того, щоб вода саме в ґрунті конденсувалася, накопичувалася і рослина мала змогу її додатково використовувати. Це дуже ефективний інструмент в сучасних умовах, коли в нас вода часто виступає лімітуючим фактором. Всі, хто передивився, вдячний, хто не передивився, все як завжди, відео буде в описі під цим роликом. Сьогоднішнє відео в форматі відповіді на запитання. Один з підписників, Вадим, задав питання стосовно недостатнього розвитку озимих зернових в осінній період, які є інструменти для вирішення проблем даного роду. Дякую вам за те, що задали це питання. Я буду давати на нього відповідь, виходячи із свого власного досвіду. Тому розповім, як я натрапив на цю проблему, як ми з неї шукали вихід. Коли я прийшов працювати в господарство, ситуація була наступна. Озимого клину не було в принципі, ні зернових, ні озимого ріпаку. Вся сівозміна – це було лише дві ярі культури – це соняшник і кукурудза, які з року в рік змінювалися місцями. Відповідно, ми розуміємо, що в таких умовах біологічна активність ґрунту його дуже низька, відповідно, немає насичення органічною речовиною і про високу результативність на даних полях не може бути ніякої мови. В першу чергу потрібно було збалансувати сівозміну, і вийшла яка ситуація. Ми по соняшнику посіяли зернову групу, по кукурудзі ми знову запустили кукурудзу. Чому? Тому що кукурудза дуже добре насичує ґрунт органічною речовиною. Після того, як ми посіяли по соняшнику пшеницю, в нас також були проблеми із осіннім розвитком, із подальшим розвитком. Чому? Тому що ми знаємо, що кожна культура вона має певні види живих організмів, як бактерій, так і грибів, з якими вона вступає в симбіоз. І якщо культури на полі тривалий час немає, то з часом вони вироджуються і заміщуються іншими видами організмів, які процвітають в симбіозі із своїми рослинами-хазяїнами. Тому, відповідно, в даній ситуації в нас пшениця розвиватися активно також не хотіла. І в подальшому також були такі роки, коли ми натикалися на проблему слабкого осіннього розвитку, або один рік у нас навіть була така проблема, де в нас що пшениця, що ячмінь, вони проростали в грудні, в січні, в лютому ми бачили сходи в теплі вікна. Тобто ситуація була така, що в нас взагалі не було осіннього розвитку, і ми всю роботу на цих полях, по суті, виконували Весною. Які інструменти, які алгоритми ми використовували? Ми знаємо, що культура має 12 основних фаз органогенезу. Вдаватися в систему BBCH, чи як вона, я точно вже не пам'ятаю її назви, там де 20, 30, 50 фаз чи 100 фаз органогенезу, нам взагалі не потрібно. У нас є 12 самих основних, з якими ми повинні працювати. Ми знаємо, що рослина найкраще зберігає свій потенціал, коли вона повноцінно проходить кожну фазу. Тобто в умовах, коли в нас є достатній осінній розвиток, рослина набагато легше зберігає свій потенціал врожайності, і нам по факту треба менше з нею працювати і менше біля неї натрудитися. Але якщо вже умови такі склалися, то ми все одно розуміємо, що кожна фаза кущення, вихід в трубку, потім прапорцевий, колосіння, цвітіння і так далі, вони всі повинні проходити повноцінно. Відповідно, які у нас завдання? Якщо в нас рослина заходить в недорозвиненому стані, ми повинні весною забезпечити їй повноцінне проходження всіх фаз, які вона не встигла пройти восени. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу говоримо про живлення. Якщо ми плануємо на зимовий період використовувати азотні добрива, в першу чергу потрібно використовувати дробно. Набагато краще дати 2, а то й 3 рази потрошки, ніж один раз дуже багато, тому що оця дробність, вона буде додатково стимулювати рослину розвивати кореневу систему. А коренева система – це запорука нашого врожаю. Тому якщо вона восени її не встигла розвинути нормально, вона повинна її розвивати весною. Ми цьому маємо сприяти. Це що стосується живлення, дробність. Пам'ятаємо. Наступний момент: при виході з зими обов'язково контролюємо повітряний водний баланс. Повітряно-водний баланс – надзвичайно важлива історія. Навіть якщо ви не бачили попередні ролики, просто подивіться ролик про водень, там також ця тема дуже суттєво зачіпляється. Якщо в нас ґрунт занадто пухкий і немає контакту ґрунту з кореневою системою, коренева система не розвивається, рослина не розвивається. Ми повинні ґрунт ущільнити. Чим ущільнити? Вже в залежності від того, яка в кого технічна база. Навпаки, ситуація, яка часто також трапляється на ґрунтах, які збіднені органічною речовиною, які не мають своєї структури, це навпаки, коли ґрунт занадто щільний. В щільних умовах, де немає кисню, там часто розвиваються прикореневі гнилі, рослина також страждає. В таких умовах ми повинні ґрунт розщільнити. Знову ж таки, для того, щоб запустити кисень, мати змогу поборотися з прикореневими гнилями і простимулювати кореневу систему, знову ж таки, до свого сильнішого розвитку. Дуже важливий момент. От у нас, наприклад, на озимому ячмені така ситуація була, тобто весна настала, він має там, грубо кажучи, 2-3 листочка, а він не розвивається, всі поля розвиваються, а на цьому полі ячмінь не розвивається. Все заключилося в тому, що ґрунт занадто пухкий, недостатній контакт Кореневої системи з ґрунтом, він не хоче рости. Тільки ми поле прокоткували, через 4 дня поле не впізнати. Одразу пішла коренева система формуватися, дуже суттєве наростання кореневих волосків, і рослина зажила нормальним життям. Тому повітряний баланс – надзвичайно важлива історія. Знаю, повторююсь, прошу пробачення, але думаю, не буде зайвим те, що я зазначив. Це що стосується повітряного балансу. Наступний момент – це вже керування розвитком, тобто регуляції. Я неодноразово розповідав про продукти, такі як Max 600, MC Extra. Чому? Тому що ми вже на практиці їх використовували. І в цих ситуаціях, про які я розповідаю, ми їх також використовували і за рахунок них витягували рослину. Якщо в нас рослина виходить у весну і в неї немає кущення, а кущення нам необхідне, відповідно ми можемо використати ці продукти для того, щоб простимулювати його. Чому? Тому що це біологічний гормональний продукт, який рослину стимулює для того, щоб на ріпаку, наприклад, це була закладка більшої кількості бруньок, на пшениці це формування більшого коефіцієнту кущення. Тому що ми знаємо, кущення – це перший наш рубіж критичної фази для формування нашого врожаю. Тобто в нас є фаза кущення, в нас є фаза виходу в трубку, який відсоток із продуктивного кущення вийшов в продуктивне трубкування, потім, відповідно, відсоток повноцінного колосіння, де в нас є підгони і тому подібне, тому на кущенні це дуже важливий момент. Використовуємо цей продукт, стимулюємо рослину для того, щоб вона формувала більшу кількість пагонів. Далі, після того, як в неї кущення проходить, допомагаємо їм вийти трубку. У нас в ситуації, коли в нас були недостатньо розвинені посіви, ми використовували MC Extra для того, щоб пшениця не вискочила раніше терміну в трубку, а більше кустилася. У нас була така ситуація, що у нас в середині травня ще відбувалася фаза кущення. Тобто всі посіви вже давним-давно в сусідів пішли в трубку, наші ще сидять і спокійно собі кустяться, аж потім, набагато пізніше, вони вже пішли в фазу трубкування. Тобто інструменти для цього є. Якщо склалася ситуація, це також було в мене на моєму досвіді, і також ми з цим боролися. Якщо склалася ситуація, що в нас ранньою весною посіви мають один листочок або два листочка, тобто ще про кущення навіть мова не йде, в таких умовах ми також алгоритм дотримуємося. Тобто живлення азотне дробне, повітряний баланс регулюємо в першу чергу, але для того, щоб використовувати препарати для кущення, ще зарано. То чому? Тому що ми його внесемо просто на ґрунт і на рослину потрапить дуже мало. В таких випадках ми навпаки починаємо не з гормонального продукту, наприклад, MC Extra чи Max 600, а починаємо з використання амінокислот. Чому? Тому що амінокислоти нам економлять час і ресурси. А день наростає, температура наростає, рослина хоче рости, але не встигає, тому що вона ослаблена. Тому в таких умовах, коли посіви дуже слабкі і недорозвинуті, ми використовуємо амінокислоту, рослина трошки краще розвивається, і після цього, коли вона готова, ми вже використовуємо MC Extra чи Max 600 для того, щоб стимулювати її кущення.
Тобто ось так в загальних рисах підсумовуємо. Перше, живлення, повинна бути дробність. Друге, чітко дотриманий повітряно-водний баланс для того, щоб створити умови для оптимального розвитку кореневої системи. Наступний момент – це регуляція розвитку. Суть полягає в тому, щоб не дати рослині пройти фазу неповноцінно. Якщо нам потрібно кущення, ми рослину формуємо в кущення до тієї міри, до якої нам необхідно. Лише потім ми їй дозволяємо їй вже піти в стеблування, і навіть коли вона починає трубкування, ми також можемо на це повпливати, щоб максимально великий відсоток саме було продуктивного трубкування, а не так, що рослина сформувала 10 пагонів, а пустила 2 в продуктивне. Нам потрібно так, якщо рослина сформувала 10, вона повинна пустити 10 в продуктивне трубкування. Тобто і за рахунок кореляції розвитку також працюємо. Я сподіваюся, що я на ваше запитання дав відповідь. Якщо дав, дуже добре. Якщо дав не повністю або щось незрозуміло, будь ласка, в кінці відео, я вже плутаюсь, вибачаюсь, внизу під відео в описі буде мій особистий номер телефону. Можете дзвонити, можете писати. Взагалі ідеально, якби я бачив ваші поля вживу. Чому? Тому що в такому випадку в 3D форматі збирається набагато більше інформації і можна виявити деякі нюанси, якщо вони там є. Тобто елементарно побачивши і проаналізувавши ваше поле вживу. Тому, якщо буде потреба, будь ласка, звертайтеся, я буду радий допомогти. Сподіваюсь, відповідь на ваше запитання я дав. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, інформація була, яка подана, була для вас корисна і цікава. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. В наступному ролику, як і обіцяв, ми поговоримо з вами про кисень. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.